За підтримки політичної партії «Сила людей» та міського голови Юрія Бови і моєї ініціативи ми вирішили провести в нас в місті свято, на День рибака. Свято відбудеться 10 липня. Метою проведення цього фестивалю є популяризація рибної ловлі, обмін досвіду серед рибалок, пропаганда здорового способу життя. Хто має право приймати участь у фестивалі? У фестивалі мають приймати участь всі дорослі. Діти до 7 років повинні бути в супроводі своїх батьків або довірених їм осіб. Правилами є те, що ті, що в нас будуть учасниками, не повинні вживати спиртних напоїв, навіть пиво. Там буде так розділено міста на сектори. Тобто у кожного рибалки буде своїх 3 метри для проведення змагань. Не повинен ніхто підходити ближче, ніж на 3 метри до іншого учасника без його згоди. В 6 часов збір, у 6:30 у нас реєстрація і старт. Ітиме в нас він до 10 часов, потім після 10 часов ми проводимо зважування, вимірювання риби. В 11 у нас урочисте нагородження переможців. Щодо місць, як буде сплановано, ми плануємо проставити там кілочки, пронумерувати, і кожний рибалка у нас буде, матиме свій номер. Він підійде, візьме свій номер, піде, сяде стосовно того номера на своє місце і буде там ловити. Це робиться для того, щоб не було передачі риби, або щоб вже не принесли свою рибу, яку вони самі десь спіймають. Тобто конкурс у нас должен пройти чисто, без ніяких там фальшу та підробок. Тож запрошуємо всіх рибалок та глядачів прийняти участь в цьому святі. У нас вже закуплено дуже багато гарних призів, серед них є і удочки, і катушки, і садки, і не будемо все вам розказувати, щоб вам було інтересно. Так що приходьте, сорівнуйтеся, побідить може кожний.